Дуже позитивні, трибуни нас гнали вперед, емоції неймовірні. Вітаю вболівальників, вітаю команду, вітаю керівництво з перемогою. Нарешті ми зробили дві перемоги в одному турі, а не 1-1, тому для нас це дуже важливо. Тим паче Рівне дуже принциповий суперник для нас, і це була за турнірну сходинку боротьба, так би мовити. Тому виграли за рахунок чого? Підбирання нарешті виграли, добре захищалися. Ну і загалом командно грали, один за одного боролися і перемогли.
Сьогодні також відбулося жеребкування. Як оціниш результат?
Ну, нам без різниці, з ким грати, тобто всі команди сильні, тому, як сказати, я радий, що кубок буде у Франківську, і вболівальники прийдуть і будуть нас підтримувати, і ми покажемо класну гру, і всі будуть задоволені.
Перше, я дякую ЗСУ. По-друге, я вітаю всіх наших вболівальників з перемогою. Враження, звичайно, що позитивні. Важка ігра, важка кінцівка, так як з Київбаскетом. Хлопці витримали. Перше, по ігрі, так, по першій половині, якщо розібратись, у нас трошки були проблеми з лоупостом, так, ігру внизу. На другу половину ми дещо змінили захист наш, так, він спрацював. За рахунок цього ми відзахищались, підібрали свої м'ячі і виграли ігру.
Сьогодні відбулося жеребкування Кубка України. Як ви можете прокоментувати, власне, цей результат?
Ну, фінал чотирьох, так. Немає вже слабких команд. Всі команди, які туди попали, всі команди сильні, так. Тому будемо налаштовуватись на Запоріжжя, на всі команди, будемо готуватись, так, у нас ще bubble зараз в Черкасах, тому будемо перше готуватися до баблу, далі до Кубка.
Да, можна невеличке ліричне, скажімо, ліричний відступ. По-перше, я хотів би подякувати Збройним силам України за те, що дають нам можливість грати, не дивлячись на ці обстріли, які от тільки сьогодні був. Дуже їм вдячний. Також я хотів сказати, що я закінчую співпрацю з баскетбольним клубом Рівне. І тому сьогодні якби мій останній матч за БК Рівне в цьому сезоні, принаймні 100%. От, тому я хотів подякувати керівництву, звичайно, своїм гравцям, всім дуже дякую, ви великі молодці. І, звичайно, хотів ще передати привіт своїй дружині Софія. І тепер по грі. Програли ми дуже, не, дуже, четверта четверть була у нас невдачною, ривок був 9-0 від команди Говерли. Початок четверті був дуже... До першої четверті ми дуже погано зіграли. Поганий захист був у нас, ми розбиралися в моментах, те, що відпрацьовували, те, що працювало. Дуже була заряджена команда Говерли. І вона Нас перебігали, можна так сказати. Ну, от такими от.
Рішення про завершення співпраці це виважене, чи як? Чи ви...
Це виважене, це обговорене з керівництвом клуба. Ми разом, скажімо так, прийшли до цього рішення, що продовжимо окремо, скажімо так. Тому я їм дуже вдячний, багато років за них граю. Так що так, все.
Дякуємо, успіхів вам.
Дякую.
По-перше, хочу подякувати Збройним силам за те, що дають змогу нам займатися своєю справою. Що стосується гри, ну, мабуть, беру на себе цю поразку. Мабуть, що не зміг десь в яких моментах довести до хлопців. Хоча була, ну, перша чверть була повністю провальна по захисту, і ми сьогодні вийшли якісь не сконцентровані. Може бути, тому що в пам'яті була дуже, як би скажемо, серйозна перемога в Рівному над командою Говерли. Може, появилася якась недооцінка. Я так припускаю. Потім вроді вернулися в ігру, друга чверть, третя чверть, а четверта чверть була більш така невдала, м'яко кажучи. Ну і хочу поздоровити команду Говерли з перемогою. Ми будемо готуватися далі. Дякую.